Неділі, така файна днина, осінь, і тут у Карпатах відбувається дійство, десь високо на полонині, коло колиби з'їжджаються на пиво гуцули. На конях май, кожен має такого коня, дужчого один від одного, прискакують, і тут один прискакує на зебрі. Всі до нього мацають ту ту зебру, йой, що це, як це? Один каже: слухай, д- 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 дай проїхатися, будь другу, а, ну, дай проїхатися, дай попробувати. Той каже: бери, мені не шкода, лиш уважай, уважай, бо це тобі не, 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 не кінь. Той сів на зебру, погнав корчами, люди добрі, дебрями, корчами, лиш дивлюся, там щось біліє, сі чорні полосочки, там щось там. Нарешті через двадцять хвилин прискакує, такий довольний, вражений, і всі гуцули до нього. Кажу: то що, що, як? Скажи, як? Каже: що як, як? Іномарка то іномарка.